Фінанси під час війни – тема драматична і тема дразлива. Ми знаємо, фінансів не вистачає, те, що виробляється в Україні, йде на покриття видатків в сфері національної безпеки і оборони, соціальна сфера фінансується повністю західним колективним співтовариством. Але українська влада робить все можливе для того, щоб ситуацію якимось чином покращити. І це вдається, треба відзначити. Розпочала роботу подія сьогоднішнього дня місія Міжнародного валютного фонду на чолі з Гевіном Греєм для обговорення потенційної програми для України. Місія працюватиме в столиці Польщі Варшаві до п'ятнадцятого березня. На ній будуть обговорюватися параметри потенційної майбутньої програми для України. Це буде перша тема нашої розмови з нашим студійним гостем. Я його із задоволенням представляю. Це голова Асоціації українських банків Андрій Дубас. Пане Андрію, дякую, що завітали до нашої затишної студії.
Радий бути у вашій затишній студії знову.
Отже, давайте візьмемо, як кажуть, бика за роги. Програма ем ве еф, її параметри і умови. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, загальний розмір фінансування становитиме понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Які зобов'язання має, має виконати Україна, аби отримати позитивне рішення від Міжнародної, Міжнародного валютного фонду у лютому? Але перед тим, як ви будете відповідати, хотів би нагадати, що в Україні, принаймні до початку так званого широкомасштабного вторгнення, було дуже багато громадян, які взагалі наполягали на згортанні співпраці з Міжнародним валютним фондом. Яка ситуація зараз?
Ем, я не знаю, як прокоментувати той факт, що хтось виступає за згортання співпраці з Міжнародним валютним фондом, тому що для того, щоб такі речі обговорювати або коментувати, треба розуміти сутність, чому взагалі, що таке Міжнародний валютний фонд. Ми, до речі, є учасниками Міжнародного валютного фонду, це спільний фонд, де Україна теж є, робить свої внески і таке інше. А на сьогоднішній момент, ну, може, є така заїжджена фраза, що Міжнародний валютний фонд – це такий певний своєрідний маяк, індикатор, так, того, а, чи можна з такою країною мати фінансові справи вдовгу, назвемо це так. Звичайно, що в Україні сьогодні особливий період. На нас напала Росія за пособництвом з Білоруссю, і тому минулий, наприклад, двадцять другий рік Україні, якщо говорити з точки зору фінансів, так, не військової допомоги, а фінансової допомоги Україні допомагали в більшій мірі екстрено, назвемо це так, так, тому що двадцять четвертого лютого ніхто не очікував а, такого повномасштабного наступу. І, звичайно, що коли Україна і українські воїни, і українці показали героїзм, то весь світ е, зрозумів, що нам, е, з нами можна мати справу, нам варто допомагати, і за нами правда, і сьогодні вже навіть ніхто не ставить під сумнів, що Україна переможе. Сьогоднішня програма в двадцять третій рік, звичайно, це вже інша історія, ніж е, березень двадцять другого року.
А сьогодні ми говоримо про більш зважену і послідовну майбутню політику. Тому, якщо говорити, чому ця програма важлива для нас, тому що підтримка фінансова України а в тому числі вже буде залежати від перемовин і співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що зараз не є такий вже екстрений час, який був у двадцять другому році, і фактично старт програми є визначені певні пункти, зараз я їх назву, які увійшли до попереднього меморандуму щодо співпраці. Але я думаю, що під час якраз місії ці пункти можуть переглядатися, Україна може відстоювати свою точку зору в цій ситуації. Ви знаєте, повернуся до двадцять другого року, коли багато країн давали нам три дні, тиждень і так далі, а ми доказали, що не три дні, не тиждень, а перемога буде за нами. Тому і в цій ситуації теж ми можемо пояснювати, як то кажуть, з точки зору безпосередньо в Києві. На даний момент йде мова про певних, про кілька пунктів, я зупинюся на таких деяких ключових з них. Перше, це робота щодо витрат на е, забезпечення е, оплати праці е, державним службовцям або службовцям, які забезпечені за рахунок державного бюджету, так, тобто е, це скорочення має відбутися, і стоїть цифра попередня, це мінус двадцять сім відсотків. Тобто ми, держава має взяти на себе зобов'язання зменшити витрати по заробітній платі, яка йде з державного бюджету, на двадцять сім відсотків. Друге, це перегляд, е, назвемо це так, пільгового періоду щодо системи е, фізичних осіб-підприємців. Пам'ятаєте, до війни е, підприємці сплачували е, там, до п'яти відсотків е, податку. Під час воєнного стану було запроваджено, що цей податок визначений на розмірі два відсотки. Тобто йде мова про те, щоб скасувати ці пільги. Третє, на що я би звернув увагу, це, наприклад, вже стосується більш банківської діяльності і роботи Міністерства фінансів є облігації внутрішньої державної позики. І один, одним з пунктів стоїть питання щодо приведення дохідності по О В Д П до рівня ринкових. Це, до речі, був такий певний спор, пригадуєте, минулого року між там Кирилом Шевченком, колишнім головою Національного банку, і Міністерством фінансів щодо того, що цінні папери, їхня дохідність є низькою, і тому їх менше купують, а Національний банк тоді пропонував, щоб піднімались, щоб Мінфін піднімав ці доходи по облігаціям внутрішньої державної позики. І, і, напевно, останнє, на що я би звернув увагу, це також є депозитні сертифікати, інструмент Національного банку. Розглядається варіант, щоб вони повернулися до строковості до чотирнадцяти днів. Сьогодні ці, цей інструмент працює як овернайт, так, кредити, як розміщення коштів нічне, а йде мова про те, щоб розміщати їх на чотирнадцять днів.
Ну, за оцінкою експертів, які входили до місії Міжнародного валютного фонду, виконання моніторингової програми, я нагадую нашим шановним слухачам, діяла чотиримісячна моніторингова програма. Так ось, виконання цієї програми з залученням Ради директорів показало високі результати. Українська сторона виконала всі погоджені з валютним фондом структурні маяки в рамках моніторингової програми, а також були досягнуті всі кількісні та індикативні цілі. І ще важливе уточнення – це, а також ті домовленості, які ще потребують погодження керівництвом валютного фонду, відкривають шлях до початку переговорів щодо повноцінної програми за підтримки Міжнародного валютного фонду. Ну, у мене передчуття, так само, як і у багатьох, я думаю, і журналістів, і експертів, людей, які тверезо оцінюють ситуацію, що нам дадуть ці п'ятнадцять мільярдів, дадуть під нормальні умови, ніхто там не буде накручувати, от не та ситуація, от, але питання в тому, що зовнішній борг України, він все одно збільшується, все одно доведеться віддавати.
Без, безперечно, дивіться, це, звичайно, кредит. Е, і давайте, можливо, я так трошки добавлю красок в нашу фарбу, фарби в нашу розмову. А ми говоримо про суму п'ятнадцять мільярдів гривень, але пригадуєте, ми, перепрошую, п'ятнадцять мільярдів, до п'ятнадцяти мільярдів доларів, вибачте, будь ласка, да.
Дол... Доларів.
Але пригадуєте, перед Новим роком ми розмовляли, в Україні постійно йшла мова про те, яка сума необхідна для України і запланована в державному бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік. І сума звучала, якщо не помиляюся, до тридцяти мільярдів доларів. І приблизно вона ділилася таким чином, як формували державний бюджет. Тобто зовнішні наші партнери міжнародні в своїх політиках не можуть підтримувати військову саме військові витрати України, тому що, напевно, це там, я не знаю, розцінюється як участь в воєнних діях чи стороною.
І може використовуватися рашистською пропагандою постійно.
Та не говоримо про них, вони їм ще недовго залишилося, але ми говоримо так, що якщо ти фінансуєш, то це може розцінюватися як частина цього процесу. То державний бюджет приблизно так, якщо простими такими словами сказати, був сформований на дві частини. Одна – п'ятдесят відсотків – це витрати на забезпечення держави, пенсії, стипендії, зовнішній борг, заробітні плати і так далі. Це забезпечується з боку е, іноземних наших партнерів, так, за рахунок е, підтримки. А других п'ятдесят відсотків державного бюджету, який йде військовий, ми повинні наповнити самостійно.
І фактично тоді йшла мова про цифру двадцять, тридцять вісім мільярдів доларів. тридцять вісім мільярдів доларів. Чому я про це говорю? Тобто, якщо сьогодні ми говоримо про кредит п'ятнадцять мільярдів доларів, то це скоріше не про суму, яка допоможе нам перемогти війну. Це скоріше про індикатор, який, а, дасть для всіх міжнародних партнерів. Ну, звичайно, якщо буде підписана ця угода, я теж маю велику надію, що вона буде підписана і буде підписана на максимально вигідних умовах для України, бо ми сьогодні є в умовах воєнного е, повноцінної війни. І друге, це дозволить Україні з, не лише з військовою допомогою перемагати, а в тому числі, щоб ми, як громадяни, мали можливість пройти цей шлях економічно нормально, назвемо це так, бо війну дуже стабільно не скажеш, але нормально.
Ще питання по валютному фонду. Оце індикатор і успішне виконання України і вимог ем ве еф. Які ще джерела покриття бюджетного дефіциту має Україна?
Якщо говорити про дефіцит бюджету, ну, минулий рік, наприклад, ну, в нас навіть важко тут коментувати, тому що ну, я, мені не дуже комфортно називати таку, таку фразу, але я її використаю і не дуже хочу до неї привертати увагу. І мені важко спрогнозувати, що було б в Україні, якщо б Україна не отримувала фінансової допомоги. Військову поки що беремо за дужки. Так? Військова допомога – це військова допомога, яка на полі бою визначається. Але внутрішній процес, тобто, наприклад, курс гривні, наприклад, ем, виконання державою пенсійних зобов'язань, інших соціальних виплат, зовнішніх, наприклад, там виплати по зовнішніх боргах, мені важко оцінити, яка була б ситуація, якщо б ми не отримували минулого року допомогу. Тобто я це підкреслюю. Тому сьогодні говорити про джерела покриття дефіциту, ну, я думаю, що це буде поступове відновлення економіки, але з великою участю міжнародних партнерів.
Як українські банки пережили рік війни? Підсумки роботи фінансово-банківської системи за минулий рік. Яку оцінку ви дали і як вона впоралася з викликами?
Якщо оцінку поставити в цілому, то я по дванадцятибальній шкалі назвав би це на позначці одинадцять. Тобто є зауваження, я про них сьогодні зупинятися не буду, але в цілому, якщо дванадцятибальну шкалу використовувати, то це дуже високий бал. Дуже високий бал.
Ліквідність банків, що з резервами, які групи банків найбільше потребуватимуть до капіталізації впродовж року, втрати і здобутки?
Це хороше запитання, на яке я, скоріш за все, зараз відповісти в точності не зможу, оскільки якраз одним із пунктом, пунктів, до речі, переговорів Міжнародного валютного фонду стоїть питання діагностики стану банківської системи на сьогоднішній момент, оскільки в дві тисячі двадцять другому році Національним банком було а, Зроблено багато кроків для того, щоб не застосовувати заходи впливу по відношенню до банків за порушення, наприклад, які були спричинені воєнними діями, і це абсолютно нормально. Я вважаю, що реакція, попрошу, попробую так сказати, Національного банку. Бо знаєте, якщо б у нас банк був не з національними інтересами, ну, така назва, то, можливо, тоді були б якісь інші задачі. А так, Національний банк справді віднісся до ситуації дуже, дуже серйозно. І саме діагностика і стрес-тестування – це те, що в дві тисячі двадцять третьому році в Національному банку будуть робити дуже інтенсивно. До речі, нещодавно на засіданні в Нацбанку, символічно двадцять четвертого лютого було очне засідання в ен бе у за участі банків і правління Національного банку. Якраз і одна із заступниць піднімала це і активно обговорювала, активно анонсувала цю, ці, ці діагностичні процеси.
Національний банк України зберіг облікову ставку на рівні двадцять п'ять відсотків. На ваш погляд, чи будуть її переглядати і коли це може трапитися?
Сенситивне питання, я попробую на нього коротко відповісти. двадцять п'ять відсотків приймали в червні, а ми мали певні критичні зауваження як банківська спільнота, як асоціація щодо прийняття цього кроку. Ключова наша точка зору була, що, звичайно, ну якби базово, якщо ставку облікову піднімають з десяти до двадцяти п'яти відсотків, то про яке кредитування можна говорити? Але ну, в воєнний час відповідь, про яке кредитування в воєнний час можна говорити, це теж хороший був контраргумент. Но найголовніше це була проблема того, що ем, багато процесів підв'язані до облікової ставки, які за собою потягнули негативні наслідки. Ми пропонували е, це використати е, більш м'яко. Ну, але це була відповідальність і справа Національного банку тодішнього періоду. В меморандумі з між... з переговорах з Міжнародним валютним фондом йдеться про те, щоб збереження цієї облікової ставки. Сьогодні економіка до неї адаптувалася. Економіка адаптувалася, кредитування відбувається за рахунок державних програм. Є програми п'ять сім дев'ять, є оселя, інші, які вже, в принципі, ну, якби від, відпрацьовував, відпрацювався цей механізм.
Багато українців чекають відповіді на одне з ключових питань – ситуація з депозитами. Чи є ризики і е, чи можна сподіватися на підвищення відсотків за депозитами?
Я думаю, що так. Національний банк, до речі, активно в цьому напрямку працює різними інструментами, стимулює банки різних категорій, як державних, так і банків з іноземним капіталом, так і банків з приватним капіталом до підвищення обліку... до підвищення депозитних ставок. Сьогодні депозити фізичних осіб захищені на сто відсотків державою. сто відсотків. Не так, як було колись, двісті тисяч, триста, шістсот чи скільки. Сьогодні будь-який депозит, якщо банк визнають неплатоспроможним, ви свій, свої кошти отримуєте гарантовано.
За останні тижні гривня продемонструвала тенденцію до зміцнення. Причини і е, наскільки сталою є ця тенденція?
Я думаю, це ситуативна історія. По-перше, ми повертаємося до сезонних факторів. Тобто є сезонні фактори, наприклад, пов'язані з економічними складовими України, посівна, агро, закупівля паливно-мастильних матеріалів, там імпортних і так далі. Тому е, я думаю, що курс, скоріш за все, буде триматися в межах сорока гривень. Так, такий ми, такого ми прогнозу дотримуємося сьогодні.
Ну що ж, шановні радіослухачі, є ще інші питання, але про це вже ми будемо повідомляти вас згодом. Нашим гостем був голова Асоціації українських банків Андрій Дубас.